He's done it! They're through! Ukraine are through to the last eight.
двадцять шостого червня дві тисячі шостого року збірна України здобула історичну перемогу над Швейцарією на чемпіонаті світу, вигравши у серії пенальті. Олександр Шовковський встановив рекорд, не пропустивши жодного пенальті. Ця перемога вивела Україну до чвертьфіналу, де команда поступилася майбутнім чемпіонам збірній Італії. Це був пік досягнення української збірної на чемпіонаті світу. Після цього мундіалю завершилася епоха останнього покоління українських футболістів, які переходили в дорослий футбол ще в дев'яності роки. Вони мали поступитися місцем вихованцям двотисячних, але через відсутність системної перебудови цього не сталося. Це відобразилося на результатах збірної, які ми бачимо донині.
Остання команда Лобановського наприкінці дев'яностих – це останній продукт радянської системи. Знаєте, е, радянська система була побудована в спорті дуже просто. Масовий футбол, якомога більше майданчиків по різних е, селах, по різних мікрорайонах. Звідти обиралися найкращі футболісти, потроху вони створювалися Д Ю С Ш, потім спортінтернат, і вони виходили. І от уявіть собі, що розпався Радянський Союз, але всі ці футболісти, які грали в цій системі, вони закінчували ще радянську школу. Ну, напевно, основним рупором пропаганди. Основним. Коли вішалися медалі і показувався, що устрій Радянського Союзу, він правильний. Це ми всередині розуміли, що це неправильно. А там на Заході здавалося, що це, напевно, ну, напевне, там добре люди живуть, якщо вони виграють стільки медалей і виграють так постійно в різноманітних турнірах. І от ця школа, би вдалося випустити всіх, то я впевнений, що вони всі готові були реалізувати себе в Європі. Дуже високий рівень був футболістів.
Яку можливість ми втратили після дві тисячі шостого року і як ці знання можуть допомогти зараз? Розберімось. Мене звати Володимир Кобельков і це проект «РЕ:СТАРТ». Сьогодні ми поговоримо про те, як український футбол розвивався в нульових роках. Це час, коли футбольні клуби почали активно ставати статусними іграшками олігархів.
Певний час і Ахметов, і Коломойський почали інвестувати гроші. Перші легіонери поїхали в «Динамо». Це були балканські гравці. І потім цей маховик запрацював вже на повну потужність.
Ми розуміли, що зараз прийшов той чоловік, на, як сказати про, про Ахметова, да, який буде будувати новий клуб, який буде конкурувати з нами. Київське «Динамо» набрало таку вагу, і ця вага вже не давала можливості рухатися дуже швидко. Молодий «Шахтар» був дуже такий рухливий, дуже впливовий, дуже сучасний.
Ахметов, брати Суркіси, Ярославський, Коломойський, Фірташ, Тарута. Вони створили моду на виділення великих коштів ефективним менеджерам своїх клубів. Це дозволило залучити якісних, іноді, легіонерів, отримувати іноді результати в Європі та мати реально цікавий національний чемпіонат.
When I first came to Ukraine, I didn't know anybody from the diaspora or wherever, you know, because we started from, uh, we started from Poltava. So we didn't have like time to look for somebody. The only thing we know that we had other like Nigerian footballers who played in other teams, like maybe in Dynamo and Shakhtar and other teams. So they were the only people we were speaking with because we already knew each other, you know, so they were the only one who, like maybe they were there before us and they were like giving us the tips, like what, how the championship is, you know. I'm always feeling like a Ukrainian, you know, because Ukraine is like my home. It's like my second home.
У дві тисячі десятих зарплати в українському футболі сягали чотириста тисяч доларів на місяць. Навіть гравці з клубами за межами топ десять отримували тридцять-п'ятдесят тисяч на місяць. Молоді гравці до дев'ятнадцяти років офіційно отримували п'ять-десять тисяч гривень на місяць, але неофіційно їм могли платити десять-двадцять тисяч доларів. Уявіть, де була б збірна, якби хоча б третина цих грошей пішла на інфраструктуру та розвиток молоді.
Я вважаю, що самого терміну олігархічний футбол не існує. Це повна маячня. Я поясню, чому. Навіть зараз в Україні дев'яносто дев'ять відсотків інвесторів професійних клубів – це фізичні особи. Тут же що нам розбиратися, хто з них олігарх? Тобто це треба дивитися всі ці, знаєте, певну кількість перелік ознак, які наш уряд створив для того, щоб людина зрозуміла, що а, я ж олігарх, у нас є супер ем, кейс, у нас є суперкейс, коли президент Донецького Шахтаря, щоб не бути олігархом, просто власноруч вбив величезний медіахолдинг, щоб позбавитися однієї з тих ознак, яке б робило його олігархом. Тому давайте просто говорити про те, що заможні люди є власниками футбольних клубів. І, до речі, якщо ми, ну, наприклад, зануримося там в тему клубів А П Л і їх історії, то ми просто прийдемо до того, що і там мажоритарні власники – це, ну, те, що у нас називається олігархи. Там же ніхто не кричить про олігархічний футбол. Вони створили найконкурентнішу, найуспішнішу, найвидовищнішу лігу в Європі.
У нас завжди є багато меценатів, багато інвесторів, які готові вкладати, тому що в нас в країні люблять футбол. У нас Карпати впали, зараз знайшовся новий меценат, там пан Матківський, який є власником цукрового бізнесу, він має достатньо коштів, він може на це виділити. У нас е, е, Житомирське Полісся зараз розвивається, тому що туди вкладає Буткевич. Тобто так завжди буде. І, в принципі, воно буде достатньо непогано. Просто вони зараз вкладають на тому рівні, щоб стабілізувати цей футбол, а не досягати якихось певних висот на Європі.
Ми зараз впираємося в так званий ліміт на легіонерів, чиї прихильники кажуть, що ліміт потрібен, тому що будуть всякі шлак завозити, да, другосортний з інших країн. А противники кажуть, що ні, тому що ми маємо теплу ванну для українських футболістів. Увага, теплу ванну. У нас ліміт досі існує. Чому ми говорили про теплу ванну? Тому що чотири гравці мали грати завжди, будь-яку хвилину. І це означає, що ти просто береш і штучно створюєш цей там маленький кістяк з чотирьох гравців. Приклад Віктора Коваленка.
Як це сприймати? Це перший атакувальний гравець Шахтаря, який за довгі роки став основним гравцем в клубі. Ну, вони продали Віліана. У них там були матчі ранішні Кубку УЄФА, здається, в лютому починалися. Да, вони взяли хлопця з академії, хлопця, який там вистрілив на молодіжному чемпіонаті світу. Він вийшов і в перший же матч там почав там забивати, робити якийсь обсяг, який подобався Луческу. Але ми можемо говорити, що Коваленко – це якийсь там штучний, роздмуханий талант.
У мене дуже чітка позиція по тому, що кожен з футболістів, який має і може виїхати за кордон, йому потрібно їхати. Зараз, коли, наприклад, почалася війна і коли е, у наших футболістів з'явилася можливість виїхати за кордон, я просто обоїми руками за, щоб наші футболісти виїжджали. Да, це може команда бути не така гарна, як не така комфортна, будемо казати, як, наприклад, Шахтар. Ти виходиш на інший рівень, рівень футболу.
Ми можемо подорожувати у часі і досліджувати навіть найвіддаленіші куточки світу завдяки нашому партнеру Ровента. А саме їхній серії Sport Limited Edition, що була створена на честь Олімпіади у Парижі. Це серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до п'ятнадцяти років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту. Rowenta Sport Limited Edition створена для чемпіонів. Через високу конкуренцію в топ-клубах молодих гравців часто відправляли у безглузді оренди. Не тільки «Шахтар» мав свій фарм-клуб, кожен топ-клуб заперечував це, але, наприклад, Кривбас і Ворскла були пов'язані з «Динамо». Не секрет, що великі клуби мали свої фарм-клуби. Олігархи просто перенесли цю тактику з бізнесу, як на тендерах. Кілька допоміжних компаній, які не пов'язані, але підконтрольні, підтримують основну і витісняють конкурентів. Це звична схема. Але чи приносило це користь українському футболу і збірній? Чи допомогло це самим гравцям?
Фармклуби абсолютно тотальне зло. Це те, що треба висікати, випалювати як тільки можна. Я не можу сказати, що ліміт на легіонерів, там він потребує якихось змін, але я точно можу сказати, що всі футбольні закони стосовно оренди мають бути максимально суворими. Тому що ми мали просто ситуацію, коли два клуби, і особливо це стосується Шахтаря на той момент, просто на етапі скаутингу та селекції в дитячо-юнацькому футболу висмикували всіх, кого тільки можна було. І потім було неможливо просто піти з цієї команди. Я маю на увазі Шахтар. В тебе там п'ятирічний контракт, він закінчується, тебе приводять до кабінету, ти знову підписуєш п'ятирічний контракт. Тому що все працює, вся система на це працює. І керівництво твого клубу, і твій агент, вони всі тебе змушують це робити. І ти куди йдеш? Ти йдеш в оренду в Маріуполь.
І таких, як ти, там ще дев'ять людей. Як такі орендні е, стосунки впливають на спортивну е, сторону питання? Коломойський, умовно кажучи, що ми пам'ятаємо період, коли він був інвестором чотирьох клубів і соінвестором в Карпатах. Ну, там відомі кейси, коли він просто говорив гравцям Кривбаса або Арсенала, якщо ви обіграєте Дніпро, то ви там отримуєте якісь там подвійні, потрійні преміальні. І люди робилися просто в хлам. Ну, така була позиція у людини.
Їхати за кордон гравці теж не бажали через менш комфортні умови. В результаті збірна України не отримувала стабільних молодих гравців на ключові позиції.
Майже в кожній великій країні є певні обмеження. Просто, можливо, це виглядає не так, як у нас. В Англії, наприклад, це робоча віза, яку не так легко отримати. Там раніше відомий такий критерій був сімдесят п'ять відсотків матчів за збірну за останні два роки. Ти маєш зіграти офіційних матчів. Якщо ти не відповідаєш цьому критерію, якщо ти молодий гравець, там є система, коли ти маєш набрати певну кількість балів за іншими ознаками. Ну, це нелегко потрапити е, туди. Наші зараз гравці, українські молоді, вони потрапляють в Англію більше в статусі біженців. Цікавий приклад є в Нідерландах, де взагалі немає жодного ліміту в Ередивізії, але там є інша цікава штука – це м- мінімальна е- заробітна плата для гравців із нон-Є С територій. сто дев'яносто чотири тисячі євро, якщо я не помиляюсь. Тобто, що це означає? Чому така кореляція між е- кадровими обмеженнями та фінансовими? Кореляція така: ми не обмежуємо вас ніяк кадрово, запрошуєте будь-кого, запрошуєте Мессі. Але ви зобов'язані такому гравцю е, платити не менше, ніж там певна сума, ну там умовно давайте там сімнадцять-вісімнадцять тисяч євро на місяць. Є закони ринку. Ти не можеш взяти там, не знаю, якогось третєсортного легіонера і сплачувати йому такі гроші. Ну, це так не працює. Ти розумієш, що за ці гроші в клуб приїде якісний легіонер.
Подивитися на Аякс, скільки в нього в них в, в академії гравців бразильців, виходців з Югославії, гравців з, з Африки. Це, це гравці, які додають такого кольориту, кольору до, до того, щоб гравці з, з Голландії роз, роз, розвивалися.
У двотисячних роках в Україні з'явилися нові клуби, як от Говерла, Зоря, Київський Арсенал і Севастополь. Вони не робили ставку на молодь і часто навіть не мали власної академії. Натомість купували легіонерів або брали гравців в оренду з «Динамо» і «Шахтаря». Деякі з клубів запрошували зірок наприкінці їхньої футбольної кар'єри, як Давід Одонкор чи Дам'єн Ле Талек, які ставали скоріше статусними іграшками для власників. Це створювало конкуренцію в чемпіонаті, але не допомагало розвивати українські таланти.
In Nigeria, you cannot earn thirty thousand euros at seventeen years old for salary, because thirty, thirty thousand euros in Nigeria, it's a, it's a big money, you know. So I think, uh, In Nigeria, maybe when you convert it, maybe it could be something like uh, a hundred euros, you know, something like that. That is at the youth age, you know, every month. Like a hundred euros they can give you to like take care of yourself. But maybe from the, like from the Premier League or something, they earn more. Yeah, because in Euro you get more.
Гроші, що буквально падали з неба, і загальний дисбаланс системи продовжували створювати нові проблеми. Однією з них стали договірні матчі та ставки, в яких брали участь самі гравці і представники клубів. В штучній, відірваній від реальної економіки екосистеми, адреналін грав важливішу роль, ніж розвиток. Говерла потрапило в кілька скандалів через договірні матчі та фінансові труднощі. Подейкують, що договірні матчі стали останнім цвяхом у долі клубу. Кажуть, гравці брали участь у таких матчах за невеличкі суми, що підривало репутацію і стало однією з причин закриття клубу після сезону п'ятнадцять шістнадцять.
Мені дуже не подобається взагалі концепція українського футболу історична. А, тобто у нас більшістю клубів історично володіють якісь абсолютно незрозумілі люди. І коли ти дивишся на список українських клубів за останні там двадцять років, той сидить, той втік, того скоро посадять, в того клуб віджали, він десь там за кордоном. І воно не зрозуміло, як це існує. І велика проблема в тому, що більшість українських футбольних клубів – це забавка, це не бізнес.
Президент Шахтаря зараз кожен рік не дістає з кишені, як це було раніше, там десятки мільйонів доларів і не вкладає в клуб. Клубу вистачає бюджету, який він отримує за рахунок Ліги чемпіонів. Повністю покриває всі операційні розходи. Але якщо треба купити когось за вісімнадцять мільйонів євро, тоді це вже на емоціях президента.
Перемога «Шахтаря» у Кубку УЄФА дві тисячі дев'ятого року стала історичною подією для України. Це був перший міжнародний трофей для українського клубу після здобуття незалежності. Цей успіх став результатом багаторічної стратегії клубу, запрошення закордонних тренерів і великої кількості легіонерів. Така комбінація принесла омріяний трофей. Але чи мало це позитивний вплив на весь український футбол, окрім підвищення престижу? Давайте думати. У стартовому складі команди на фінал було лише троє українців – воротар Андрій П'ятов та захисники Олександр Кучер та Дмитро Чигринський. Решта позицій займали іноземні легіонери, переважно бразильці, такі як Жадсон, Фернандіньо та Луїс Адріано. В інших представників українських клубів у Єврокубках ситуація була схожою.
Донецький «Шахтар» до там, дві тисячі чотирнадцятого року, так, до початку війни, це була команда виключно орієнтована так на свій регіон, на схід країни. В них там були проблеми в тому плані, що вони боролися за увагу глядача, за увагу фаната з харківським «Металістом».
І, і, і навіть з тим були дійсно проблеми. Їм було важко, але не дивлячись на ті важкі часи, так, які клуб переживає з дві тисячі чотирнадцятого року, а в перший раз там виїхали, так, коли, коли їх вигнали з їх рідного стадіону, а те, що за десять років вдалося донецькому «Шахтареві», і те, що навіть за два з половиною роки повномасштабної війни вдалося донецькому «Шахтареві» зробити в Європі, ну це просто вау. Я, живучи у Києві і проходячи досить часто повз футбольні поля, де грають аматори, де проводяться дитячі тренування футбольні, я бачу дітей у футболках «Шахтаря» більше, ніж дітей у футболках «Динамо» вже. І «Шахтар» продовжує працювати над цим. Тобто в них працюють фаншопи, в них працюють різноманітні дитячі школи, в них працює академія, в них працює розвиток і дуже велика увага до жіночого футболу, так, на відміну від там київського «Динамо», яке просто ігнорує а, такий аспект футболу, як жіночий футбол. Він просто для них не існує.
Цей успіх мав ще один прихований вплив на потенціал збірної. Футбол став знову престижним і популярним. Батьки не тільки на автобусах, а й на люксових авто почали масово відвозити своїх дітей у клубні школи. Але тут розцвіла корупція і кумівство. Талановиті діти часто не отримували шансу, адже місця в команді займали свої, наприклад, племінник прокурора району. Чемпіонат світу дві тисячі шостого року став першим для збірної України і значним досягненням. Однак після цього турніру збірна зіткнулася з проблемами. Команда сильно залежала від досвідчених гравців, таких як Андрій Шевченко та Олександр Шовковський. Молоде покоління не було готово замінити ветеранів на високому рівні. Це призвело до того, що збірна не змогла кваліфікуватися на Євро дві тисячі вісім та Чемпіонат світу двадцять десять. На момент чемпіонату світу дві тисячі шість середній вік команди становив приблизно двадцять сім з половиною років. Більшість гравців мали значний досвід на міжнародній арені. Ключовими фігурами були Шевченко – двадцять дев'ять років, Шовковський – тридцять один та Ребров – тридцять два. Хочу зазначити, що в цьому блоці жоден експерт ні на камеру, ні поза нею не назвав систему розвитку одним із факторів успіху, бо її просто не було. І це при непоганих успіхах молодіжної збірної України тих років.
По-перше, ця збірна в дев'ятнадцятому, о, дев'ятому році, це збірна Калітвінцева, от, яку він збирав ще з Ю сімнадцять, мені так здається. Тому я почав, починав працювати помічником в тій збірні у дві тисячі сьомому році, коли вони поїхали до Бельгії, якщо я теж пам'ятаю, на чемпіонат Європи перший. Потім був вже чемпіонат Європи Ю дев'ятнадцять, який вони в Донецьку, да? Так, я пам'ятаю, вони, вони виграли. Але ж там все залежить від самих гравців, які на той момент, ще раз кажу, вони були гарні хлопці, але не, не такі, за якими там бігала вся Європа і хотіла б їх до себе. Що не можна казати про інших гравців там, сучасного вже Покоління, де вони по-іншому виховані, де вже є вплив академії, де є вплив конкуренції, де є вплив е- научної думки нової, де є вплив іноземців, які поприїжджали сюди як фахівці і як гравці. Якщо казати за нашу каденцію, там дев'ять чи десять хлопців з молодіжки пішли зразу до першої команди.
То уявіть собі, що молодіжна збірна, там покоління Ярмоленка, Коноплянки, Степаненка, вона на чемпіонаті Європи не змогла навіть вийти з групового раунду у фінальній частині. Це було в дві тисячі одинадцятому році. А от зараз це покоління, яке пробилося до фінальної частини чемпіонату Європи, яке посіло там місце в четвірці найкращих команд чемпіонату Європи. Команда, яка пробилася на Олімпіаду. Зараз ми знову пробиваємося до фінальної частини молодіжного чемпіонату Європи. Тобто це покоління на рівні молодих футболістів, коли не потрібно видавати особливий там максимальний результат, у нас воно дуже талановите.
Тож питання залишається відкритим: чи повністю використали потенціал гравців того покоління? Чи не стали шалені олігархічні гроші причиною втрати мотивації у молодих гравців? Уявіть, чого б досяг Мілевський, якби для покупки Феррарі йому потрібно було перейти в Реал чи Барселону, а не просто забити гол.
Це є проблема для багатьох великої кількості футболістів, що в певний період часу характер, е- зваби різні, хтось потрапляє в хороші руки, хтось в гірші руки, травми. На це все вони дуже серйозно впливають, що іноді молодим футболістам, дуже талановитим футболістам просто не вдається повністю розкритися. Ми в Україні поховали дуже багато яскравих футболістів, дуже яскравих футболістів. Я вам хочу сказати, що там була збірна вісімдесят шостого року народження. Як на мене, Костянтин Кравченко міг бути одним з найталановитіших взагалі футболістів в історії українського футболу. Але дуже багато ранні, ранній великий контракт, шістдесят тисяч доларів зарплата в місяць. Воно все впливає. Ми, у нас приклади Мілевського так само.
Особливо в період, коли їх там завалювали грошима. Це там той Ренесанс, коли я казав, це дві тисячі десятий рік. Дуже такі великі зарплати, які, ну, просто не давали гравцям розвиватися.
Що можемо винести з досвіду нульових для нашого дослідження? Позитивне. Олігархи підняли рівень клубів і зробили чемпіонат конкурентним. Це підвищило престиж українського футболу на міжнародній арені. Євро двадцять дванадцять принесло покращення інфраструктури, сучасні стадіони та підвищений інтерес до гри. Успіх на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року показав, що Україна має потенціал на міжнародному рівні. Негативне. Молодь не отримувала достатньої ігрової практики через велику кількість легіонерів та оренди в менші клуби. Це уповільнило розвиток талантів. Надмірне фінансове мотивування вбило мотивацію та спортивний інтерес їхати у сильніші чемпіонати. Фарм-клуби давали лише короткочасний результат, не створюючи основи для розвитку. Клубні інтереси часто суперечили інтересам збірної, що послаблювало її.
Приклад найкрасномовніший – це ем ел ес.
Система приблизно така. В тебе є абсолютно однаковий бюджет на всю команду для усіх клубів обох там конференцій. Але трьох гравців ти можеш запрошувати і надавати їм будь-які умови. Там ти хочеш, щоб в тебе були там Месі, Суарес і Кривцов? Окей. Роби їм божевільні особисті умови. Але всі інші гравці, ось сумарно, це ось така сума. Там немає цієї божевільної гонитви за результатом будь-якою ціною. Ні, вони, в принципі, більш-менш існують в однакових умовах. І що вирішує? Вирішують вже мізки.
Тепер наше завдання – знайти інструменти для розв'язання цих проблем. Добре, що молоді гравці можуть тренуватися в європейських клубах. Це підвищить їхній рівень, прокачає менталітет і у майбутньому допоможе збірній. Наша мета – не повернути їх в У П Л. Цим нехай займаються клуби як бізнес-одиниці. Ми шукаємо способи мотивувати якомога більше гравців з українським корінням, які мають інше громадянство, грати за збірну України. Як показує приклад Ісландії, Бельгії чи Хорватії, сильний чемпіонат не завжди означає сильну збірну. До речі, в наступному епізоді розбиратимемо саме хорватський кейс. Що звідти можна використовувати в Україні, а яких помилок, а там вони теж були, краще не повторювати. До зустрічі!